Змагання традиційно мають за мету пропаганду здорового способу життя, поширення ідей олімпізму, сприяння розвитку олімпійського руху в Україні шляхом залучення якомога більшої кількості дітей до занять фізичною культурою та спортом, організацію змістовного дозвілля. У нинішньому турнірі, який протягом кожного навчального року спільно організовуються та проходять за ініціативи їхнього засновника Національного олімпійського комітету України разом з Міністерством освіти і науки України та Міністерством молоді і спорту України, взяли участь вісім команд переможців подібних змагань усіх районів міста.
Для моей команды главное участие. Победа – это второстепенно, но настраиваемся на победу над собой в первую очередь. Если мы поучаствовали, если мы показали то, на что способны, это уже победа. А результат, место – это второстепенно.
У підсумку Євген разом зі своєю командою виконали головне завдання олімпійського гасла «Головне не перемога, а участь». Натомість перемогу у міському спортивно-масовому заході серед дітей «Олімпійське лелеченя» другий рік поспіль святкувала збірна господарів експериментального навчального закладу всеукраїнського рівня сто сорок друга спеціалізована загальноосвітня школа еколого-економічного профілю Амур Нижньодніпровського району. Вона краще за всіх впоралася та виконала завдання усіх чотирьох конкурсів, презентації своєї команди, відповідала на запитання вікторини зі знання історії олімпійського спорту, долала шість етапів цікавої, втім інтенсивної насиченої естафети і насамкінець гарно виглядала у рухливій грі артболі. Все це і зумовило її загальну звитягу, і наразі вона захищатиме честь міста на подібних змаганнях обласного рівня. Другими фінішували школярі сто двадцять дев'ятого навчального закладу Самарського району, замкнули трійку призерів учні сто тридцять другої середньої школи Новокодацького району.
Сегодня э, мы э, рады э, сказать, что э, мы сделали все и создали все условия э, в области для того, чтобы э, команды думали только об участии. Э, Благодаря э, поддержке областной власти, благодаря э, поддержке Андрея Васильевича Павелко, главы отделения, каждая школа, каждый участник э, сегодня не, не останется без индивидуальных подарков, без спортивного инвентаря.